Дивіться, скоро День Святого Валентина, тому хочу таке цікаве питання вам задати. Взагалі, який найоригінальніший подарунок ви, можливо, отримали від своєї другої половинки або хотіли б отримати?
Ну, це були прикраси.
Прикраси, що саме, можливо?
Сережки.
Сережки, супер. А взагалі, що хотіли б отримати?
Ну, це завжди має бути таємницею і несподіванкою, тому <laughs> не знаю.
<laughs> Ви любите сюрпризи, так?
Так.
Супер. А скажіть, будь ласка, чи взагалі святкуєте ви День Святого Валентина? Чи щось означає для вас це свято?
Ну, так, щоб особливо святкувати, ні, але завжди приємно, коли щось дарують.
Супер. А скажіть, будь ласка, що ви дарували другій половинці? Можливо, щось оригінальне?
Ой, щось оригінальне завжди те, що хотілося, так? Те, що я десь прочитувала якісь думки, чи там побажання, що би хотів.
Ага, <laughs> ви вислідковували, що хоче ваш чоловік.
Так.
Супер.
Абсолютно.
Дуже дякую вам за відповідь. І сертифікат у мережі магазинів JADOR ваш. У вас є 1000 гривень на першу річ і 1000 гривень на другу річ. Ви казали, що ви вже були клієнткою, так? Тому чекаємо вас знову.
Так.
Це дуже класна нагода завітати на наші нові колекції.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs> Дуже вам дякую. Давайте мені 5. <laughs> Все, з прийдешнім Днем Святого Валентина.
Дякую, навзаєм.
Гарного дня!
Дякую, дякую.